Ознайомимось з лабораторним посудом та обладнанням хімічного кабінету. Метою є ознайомитись з лабораторним посудом, ознайомитись з найпростішими операціями під час виконання хімічних експериментів. Хімія – експериментальна наука, тому в процесі її вивчення виконується велика кількість практичних та лабораторних робіт. Для цього необхідно використовувати хімічний посуд. Познайомимося з ним. Лабораторний посуд – це круглодонні колби, нагрівальні прилади, плоскодонні колби, конічні, лійки, ложки та шпателі, пробірки, мірні циліндри, стакани, чашки для випарювання, трубки й чашки, штативи з пробірками. Тут надано штатив та його частини. Так побудована спиртівка. Яку ж будову має полум'я? Полум'я має три зони. Перша зона найнижча до 350 градусів, є пари спирту. Вона найхолодніша. Далі йде зона до 800 градусів, є частинки вуглецю. І найвища температура знаходиться в третій зоні, де є пари води та температура до 150 градусів. Опрацюйте цей матеріал. Назвіть лабораторний посуд. Порівняйте, опишіть та визначіть значення. Успіхів всім!